І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, я зараз дещо дізнався нове. Зараз давайте спочатку я в сучасному світі сяду за Україну. Я дещо нове дізнався про цю гру, що після формування чогось, наприклад. Ой, а ми тут нічого толком не можемо сформувати за Україну, прям цікавого. Окей, я просто захотів ще раз за Україну пограти. Ну, давайте. Прикольно було б піти в формування казаків. Ось так розширитись для цього. Я дізнався, що після формування треба перезавантажуватись, щоб висвітлились нові формування. І плюс я, слухайте, за Україну досить давно не грав. Я з попереднього разу, як грав за Україну, я більше зрозумів цю гру. Типу, більш прошарився, як грати тут. Давайте зараз усіма навколо покращити відносини. Зараз все розкидаю. Радники. Мінімальні бюджети поки що. Так, і погнали. У нас армія 20, економіка 445. Тому я зараз довикликаю армію до 40, як мінімум. Ось так, 946 просто витрачу на армію. Але по ітогу в мене буде якась потрібна мені армія. Погнали. Ще 3 має бути десь все. Дякую. Є ви. Білорусь, насправді з тобою погіршити відносини. І на тебе я нападу, як тільки буде можливість. І в нас 445 економіки, значить ще 8. Давайте максимальну швидкість. Я 8 я спокійно можу викликати. Є. Готуємось йти на Білорусь. Повертаємо всі наші казацькі території. Що, Русня хоче мирну альянс? А вже ж ні. Але враховуючи те, що мені вже відправляють, хтось хоче альянс зі мною. Так, нас тут зараз окей. Чекаю. Білорусь, ти ж ні з ким в альянс ще не пішла? Давайте чекаємо 30-ка, мінус 30. Не знаю, з Кримом поки що припиню покращувати відносини. Ну, бо в мене там дипломатичні очки падали. Все, 30 є. Ти. Оголосити. Оголосити. Максимальні витрати на армію. Просто ось так, миттєво, не чекаючи, беремо і йдемо вперед. Типу, давайте десь тут шукаємо ліс. О, ось тут взагалі болото. Погнали. З максимальним витратом на армію чекаю, поки білоруси самі об мене самовб'ються. Йдемо на них відбиття, добиття. Добиваємо, я сказав все. Та зараз швидко. Сам Мінськ беремо. Давайте, щоб 100 було. Ось так. Та й чому до кінця не захоплювати? Є. Прям повністю. Так, для козаків нам потрібно тут буквально 5 провінцій. Ще раз перевірка. 5 провінцій? 5 провінцій. Ось так. Та військові репарації, васалізація. Маріонети моїх. Затвердити. Все. На. Ядра, релігія нам не треба. <laughs> Релігію міняти. І мінімальні витрати. Все, я став трохи сильнішим. Ну просто хоча б Білорусь як маріонетку маю, це вже хорошо. Далі. Ось цих будемо бити. Для цього, яка в мене... Блін, шкода, що Якось в мене нема можливості відсортувати по найдорожчих ресурсах, але найдорожчі, якщо я не помиляюсь, це фарба. 1,82. Так, погнали. На, плантація. Зараз максимальну економіку швидко дам. Інфраструктура, пам'ятник і бібліотека. Де друга фарба? Ну, прямо поруч, погнали. Чекай зараз. Плантація, економіка, інфраструктура, що? Договір про напад, Румунія, я на тебе і не збираюсь йти. Тримай. Так, пам'ятник, бібліотека. У, Німеччина хоче союз. Прийняв. Все прекрасно. Ми зараз дуже хорошо собі обжились. Та й давайте просто ось так по ресурсам відсортуємо. Папір. Є сенс сісти і чисто в столицю зараз. На. Тримай паперову і тримай купу економіки. Так, це є. Інфраструктура є. Пам'ятник, бібліотека. Все, гроші будуть. Економіка у нас 509, значить, я можу ще вісьмірку точно викликати. Не забуваємо про розширення армії. Ми одразу розширяємось, не чекаючи. Там ми трохи будемо поступатись в темпах зростання, постійно збільшуючи свою армію, але воно того коштує. Так, погнали. Де у нас ще папір? Ще в Рівному. Рівне? Що? Окей. Тут дві провінції Рівне, ось тут і ось тут. В Рівному і в Ізмаїлі. Папір є. Окей. О, місію виконав, дякую. Ой, ще місія буде? Ой, дякую. І ще місія, дякую. Прекрасно. Є інфраструктура, пам'ятник, бібліотека. О, збереження, ну дякую. Ну дякую за збереження. І Ізмаїл. До речі, на. Трохи цей самий дохід від виробництва. А тут економіка також є. Тримай пам'ятник, тримай бібліотеку. Економіка у нас 541 мало. Ще мало, давайте. Поруч з Києвом хочу розбудовуватися. Де тут? Ну, ой. Щось на це справді мало прям дорогих ресурсів. Треба зараз порівняти ціни. Скло зараз найдорожче. А, ні, шовк. Найдорожче у нас зараз шовк. На щастя, в мене хоча б дві провінції шовка. Та погнали. О, дякую, бонус. Є весь шовк забудований. 581. Це достатня кількість зараз, щоб ще трохи викликати. У нас армія, ну таку, вже достатня. Ти не збираєшся ні з ким воювати? Просто 1200 по економіки мати б. Але ми їх наздоганяємо і зараз наздоженемо повністю. Вони недовго протримаються. Так, давайте скло. О, у нас аж 3 скла, прекрасно. Єп. Всі три провінції забудовані. Плюс там трохи місій повиконували, дякую. І немає якогось радника адміністративного. То давайте підтримку провінції зменшу. Пасасіянці покращують з нами відносини, вдачі вам. Так, але ще викликати поки що рано. Насправді так кажучи, Крим. Ну окей, мені не подобається, що у нас типу погані відносини з вами, типу погані.
Ще пив, бо скільки ти коштуєш? 1,22. Одяг. Наступний, насправді так кажучи, одяг, який в нас один. Ну окей. Дякую, бібліотека. Далі сіль. Непогано. Ну, до речі, бібліотека. Це, напевно, останнє я буду. Є щось ще місії. Ой. По місіям я прям хорошо пройшовся, дякую. О, спадок на ще купецьку раду. Пам'ятник і поки що останню бібліотеку. Все. Так, я можу ще 8 тисяч армій викликати. Так, в них, типу, 1,4 тисячі економіки. В мене 700, ми зростаємо швидше. Зараз дайте мені ще трохи часу. Далі вино. Вина в нас багато. І ось вино я пропоную вже... Коротше, у нас прибутки збільшуються, і щоб швидше будувати, пропоную зараз пришвидшуватись. Сир. Сир. Скільки ти коштуєш? 1,14? Давайте все ж таки вино. Воно плюс спадок дає. Забудовуємо тепер одразу пачками. Ось так. І економіку також паралельно. Тепер можу теоретично до кінця. Що красиво. Все. Є. А тепер кожній по інфраструктурі і по пам'ятнику. А тепер яка у нас економіка? <laughs> 847. Прекрасно. Можна на цей раз 16 викликати одразу. А я не за лімітом випадково зараз буду? Ні, не за лімітом. Так, спадок, купецьку раду до кінця. Та й погнали тепер сироварні усі. Те ж саме з сиром робимо. Сир готовий. Три броварні. І трохи більше темпу зростання стало. О, закінчились союз з... О, з ким я воюю? Це Німеччина проти Австрії воює. Ой. Ой, а на що я погодився? Та нехай там воює. Мені те що? Та вони перемагають. <laughs> Нащо мені туди лізти, якщо вони перемагають? Моя економіка 998, 1,4 тисячі. Погнали зараз. О, у мене ще один текстиль десь є. Є меблі. Да, текстиль, меблі і залізні шахти — це єдині, які по більше, ніж монетки коштують. І на яких є сенс концентруватись. Це інше менше монетка коштує. Але, насправді так кажучи, на них також сенс забудувати є. О, що? На мене поляки напали? Я не хочу з вами воювати. Тобто німці програють. Максимальні витрати на технічне обслуговування. Біжимо допомагати саме білорусам. Упс, ми програли. Поляки проти білорусів воюють. Ну, білоруси... Проблема в тому, що я не можу закликати нікого додатково. Ну, білоруси, пробачте, я спробував. Я спробував вам допомогти. Мені не вдалося. Да, там ще французи. Ну, я так, посиджу в сторонці. Але, поляки, дякую, що нагадали, що мені не треба зазнаватись. І треба також збільшувати, розширити війська. Давайте, да, максимальні витрати, посиджу трохи з максимальними витратами. Бо в нас проблеми навіть з кількістю людських ресурсів зараз. Да, я зазнався, я дуже зазнався. У мене має зараз, по-хорошому, армія більше сотки бути. Або хоча б сотку, або хоча б під соткою. Так, що у нас тут? Давайте поки що нічого не беремо.
Молдова хоче в альянс. А я що, не з Німеччиною в альянсі? Ну ні. Молдова почекай. Ось з фінами в альянс можна було б. Це, знаєте, Молдова як ближче, типу. Давайте творити з Молдовою. Давайте тут швидкість відновлення людських ресурсів. Це те, що <laughs> мені зараз необхідно. Ну, окей, поки людський ресурс набирається. У мене зараз максимальні витрати на армію все одно. Давайте почнемо з забудови, підбудови. 15 плантацій хмелю можу собі дозволити. 5 бронзових шахт. 3 лісозаготівельні. О, що? Серйозно, Придністрів'я? Перше Придністрів'я з Молдовою воює. Так, нам треба тільки Придністрів'я захопити. Ай, куди ви на мене б'єте? Але теоретично... Стоп. Ні. Так, стоп, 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 стоп. Я можу закінчити війну. Ні, не зможу. Дніпро відходимо. Щури. Ну, мене не чіпайте. Другий раз мене підставляє союзник. Мене підставляє мій же союзник. А чого ви зі мною воюєте? А я можу в Білорусь? В Білорусі не зможу йти. Мені кудись свої війська прибрати зараз. Давайте на море. Сюди. Да, це чисто під другий раз мене підставляє мій же союзник. Мій же союзник. Ну це жах. Да-да, мене зараз намагаються захопити, бо я Тирасполь захопив. Так. І знову з максимальним витратом на армію буду сидіти. Просто в спробі відновитись. Це жах. Дуже неприємно, це прям максимально неприємно. Так, давайте вівчарські ферми. Рослинницькі. Нам зараз просто ще гроші, частка грошей йде на відновлення військ. Тому я не можу так швидко розбудовуватися, як хотілося б. Рибальство, ранчо далі. Але так, мій прибуток просто прекрасний. І зростає неймовірним темпом. Так, збільшую швидкість відновлення ще. По тисячі людей відновлюється на місяць, але мало, мало, дуже мало. Але економіку я зараз нарощу. Просто максимум витрати армії. Максимум в мене йде в витрати армії. Так, це нарешті. Ми армію відновили. Нехай трохи підзбираю людських ресурсів, і я почну виклик. Ну якраз я зараз добудую ферми. Все. У мене всі унікальні будівлі забудовані. Але тепер питання. В мене ліміт 100 всього. Угу. Ліміт армії 100. Знаєте, що я зроблю мінімальні витрати на армію? І тепер я бачу, що я можу спокійно забудовувати, ну, до 400. Ось так, в тому ж рахунку і ліміт військ. Що оборонний пакт? Ні. Ось договір про напад так, оборонний пакт нащо мені? Коротше, зараз підбудуюсь трохи. І ще б, насправді кажучи, ліміт військ. За 400 взяти б військовий радник. Ну, давайте технічне обслуговування зменшимо. Повертаю військ максимальні витрати, бо мені зараз треба викликати 3 рази по 8. У мене є люди на 3 рази по 8. Мені зараз, скоріш, гроші потрібні. Окей, армія в мене непогана. Я б хотів зараз економіку докачати і потім піти в спадок. Ой, я скоро наздожену їх по економіці. Ну, їм кінець. Рано чи пізно їм кінець. О, є, слухайте. Блін, так як я зараз інвестую, і в нас є спадок. Так, ну, відкрити мені. А, це дипломатія. Ой, я не туди подивився. У нас спадок просідає, до речі, у нас скоро спадку не буде. Справді треба дуже багато пам'ятників. Ну, в кожній провінції по пам'ятнику це норма.
Типу, спадок одна з тих речей, які окупляться. Як мінімум, ось так я можу ще ось вартість будівництва зменшити. Зробив будівництво дешевше для того, щоб побудувати спадок. Витратив спадок на те, щоб збільшити спадок. Зараз ще раз. На. Ось тепер спадок в мене краще зросте. О, ще 8 військ можу викликати, погнали. Та я наб'ю там побільше ліміт потім. Мої гроші мені дозволяють. Щоб трохи підготуватись. Ви воювали з поляками. Це цікаво. Блін, я дуже близько до них по економіці, а по ефективності економіки, про ефективність економіки я взагалі мовчу. Є. Це в пам'ятниках. У нас спадок величезний, неймовірний просто спадок. Найкращий спадок. Ще б економічний бум я трохи кинув. І економіка погнала. Я зараз думаю, що теоретично я можу собі дозволити. Не теоретично, а просто я можу собі дозволити на двох солдатиків. Так, постійно тримати невеличке перевищення ліміту. Так, генерал. Місія. Дякую. По місії зараз позбираємо. Немає економічного радника. Вартість інвестування, так. В принципі, поки що все. Ну слухайте, йдемо непогано. Нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі виходять ці відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.